Провів сьогодні ставку, багато про енергетику, відновлення в регіонах, розгорнуті штаби, потреба в резервах, обладнання. Цей тиждень буде дуже активним в дипломатії. Є кілька задач саме по необхідному обладнанню для ремонтів і для генерації. Чіткі завдання для наших дипломатів. Також працюємо по газу, забезпечення обсягу на опалювальний сезон. Я хочу подякувати кожній ремонтній бригаді. Хочу подякувати всім українським газовикам. Майже цілодобово наші люди працюють на Україну, на забезпечення українців газом. Визначили всі деталі по фінансуванню, які кошти будуть достатніми для закупівлі газу і які можуть бути джерела фінансування. Факт, половину цих коштів вже ми забезпечили, весь необхідний обсяг уряд знайде. Доручення є.